Друзі, нас інфо перші про головне поїхали. Партизани, в тому числі колишні полонені російського режиму, вивели з території Білгородської області живою одну з найнебезпечніших фігур російського м'ясного апарату палачиху Весту. Вона була відома серед полонених як медик без шприца за жорстокість і психологічні тортури в фільтраційних таборах. Хто така Веста? Справжнє ім'я засекречене, але відомо українському слідству, працювала в фільтраційних таборах в Ростовській, Курській областях. Відомо, що понад 40 випадків катувань, включно з медичними маніпуляціями без анестезії, приниженням, симуляцією розстрілів. Фігурувала в перехопленнях як особа особливо корисна для деморалізації укропів. Операція «Червень», які спіймали спеці, діяли спільно з внутрішніми джерелами опору у Білгороді. Весту перевозили для спецінструктажу в один із тилових шпиталів, де її і вирахували. Під виглядом евакуації її захопили, перевезли через умови демаркаційну зону в напрямку Сумщини. Наразі вона перебуває в ізоляції під контролем ЗСУ. Її допитано, вона не героїня, вона інструмент садизму і відповідатиме так само, як і ті всі, хто залишатиметься в тіні, заявили джерела. СБУ полювання триватиме. В Україні створено закриту цільову групу з відстеження арештів ключових фігур, відповідальних за тортури і страту військовополонених. Першому у списку наглядачі, медики, допитувачі, командири таборів, які знущались над українцями в 22-4 роках. Більшість із них не ховаються, бо вважають себе поза досяжністю, але СБУ вже має локації, маршрути пересування агентів серед обслуговуючого персоналу. Помста – це не емоції, це структура. Війна не лише битва фронтів, це і битва за пам'ять про кожного закатованого. І коли державна машина починає діяти, катам залишається тільки одне: або тікати, або зникати в небутті. Нагадаємо, минулих вихідних тисячі полонених за 3 дні обміняні. Звільнені полонені опізнали вбивцю і палачиху наших хлопців. Партизани ліквідували палачиху Оленівки з прізвиськом Мамуля. Як зазначають, вона катувала, знущалась з українських військовополонених, особливо жінок. Проте 2 тижні тому її перевели готувати мобілізованих росіян на територію Таганрогу. Там її розстріляли. Біля військового гуртожитку, де вона мала кімнату, пише, теж зазначає Топор помсти. Коли знімки показали полоненим, вони її опізнали. Про те, як у російському полоні поводяться з українцями, військовополоненими і цивільними, під час зустрічі з представниками американської влади в публічних обговореннях розповіли дві колишні полонені волонтерка Людмила Гусейнова і медикиня ЗСУ Анна Олсен. Також вони закликали до створення спеціального механізму для звільнення з полону саме цивільних громадян України. Гусейнова і Олсен перебувають у США з тритижневою адвокаційною поїздкою, яку організувала геомедійна ініціатива за права людини, команда із працівників ЗМІ, які спеціалізуються на правозахисній тематиці. Людмила Гусейнова, яка залишилась разом із чоловіком на окупованій території в Донецькій області, понад місяць провела у сумнозвісній тюрмі «Ізоляція» в Донецьку. Її затримали у 19-му році за доносом мешканців міста за її проукраїнську позицію. Майже весь час я там була з пакетом на голові, навіть в камері замазані білою фарбою вікна. Ти там нічого не бачиш, не знаєш, що на вулиці. На будь-який шурхіт, будь-який стукіт у двері я повинна була вдягати того пакета і обертатись обличчям до стіни, розповідає вона в інтерв'ю «Голосу Америки». Гусейнова говорить, що їй заборонили сідати чи лягати з 6 ранку до 10 вечора.
Увесь цей час жінка, якій на той час було майже 60 років, була змушена стояти або ходити по камері. Якось я втомилася і на кілька хвилин раніше залізла на другий поверх на свої нари, вона мене звідти скинула і била. Там ти чуєш постійно крики жінок і чоловіків, яких катують, згадує Гусейнова. Потім ще понад 3 роки її тримали в камері Донецького СІЗО разом із кримінальними злочинцями. Я спала поруч з жінкою, одна хворіла на туберкульоз, інша ще якесь захворювання, а ти спиш на одних нарах. Дірка в підлозі, покрита ганчіркою, це туалет. Там же ти миєшся, там же ти миєш посуд за собою, розповідає жінка. В жовтні минулого року Людмилу звільнили в рамках жіночого обміну до США. Вона приїхала разом з Анною Олсен, старшою бойовою медикиною роти хіміко-біологічного захисту 36-ї окремої бригади морської піхоти, яка наразі перебуває в тимчасовій відставці. В квітні минулого року бригада Олсен, яка перебувала в оточенні на заводі Ілліча в Маріуполі та мала майже 1000 поранених, після невдалих спроб прориву здалась в полон. Жінка була ув'язнена в Оленівці, Таганрозі, Курську і в Білгородській області. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.